Шосте століття до Різдва Христового. У цей час іудейський народ потрапив під владу персидського царя Навуходоносора. Разом з багатьма співвітчизниками важку долю полонених розділив і святий пророк Єзекіїль. Через 5 років перебування на чужині йому було відкрито Богом майбутнє свого народу і всього людства. Відтоді пророк почав говорити іудеям про майбутнє випробування як покарання за відхилення від віри. Але святий Єзекіїль провіщав і настання кращих часів для народу обраного, передбачав повернення їх з полону і відновлення Єрусалимського храму. Пророцтва Єзекіїля дійшли до нас записаними в одній з книг Біблії, названій ім'ям цього Божого угодника. Якщо грішник покається і помре в покаянні, його попередні гріхи не згадаються перед Богом.
Вони були друзями з дитинства і разом вирішили прийняти чернечий постриг, оселившись у сирійській пустелі. Брати у Христі Симеон та Іоанн невпинно молились і постували, підтримуючи один одного. Вони прожили в усамітненні 29 років. А потім преподобний Симеон повернувся до людей і обрав для себе важкий подвиг юродства заради Христа. Він виганяв бісів, зцілював хвороби, рятував від раптової смерті, а невіруючих приводив до віри. Коли Симеон відійшов до Господа, слідом за ним у пустелі спочив і преподобний Іоанн. Вчитуйтеся в життєпис святих, і ви знайдете особливу радість осягнення краси Творця через красу його творіння.
Преподобні Онуфрій та Онисим Печерські були шанованими старцями і відомими дивотворцями. Вкрай суворі до себе подвижники самовіддано виконували обітниці мовчання, строгого посту і безупинного молитовного служіння. Їхнє самозречення сучасники прозвали рівноангельським. Преподобні Онуфрій та Онисим були поховані на місці своїх чернечих подвигів у ближніх печерах Києво-Печерської лаври. Сьогодні багато вірян щодня приходять вклонитися нетлінним мощам цих божих угодників часів середньовіччя. Коли переказуємо життя тих, хто прославився благочестям, перш за все прославляємо владику в рабах його.
Світовий прогрес багато чим завдячує різнобічним інтересам цієї людини. Простий клерк із Нью-Йорка Еміль Берлінер розпочав експерименти в галузі телефонії і отримав патент на вугільний мікрофон. Серед інших його винаходів – грамофон, звукопоглинальна плитка для концертних залів, легкий двигун внутрішнього згорання для літаків. У 1919 році Берлінер продемонстрував політ власноруч сконструйованого вертольота. Пізніше він заснував товариство профілактики захворювань і провів першу у світовій історії конференцію з якості молочних продуктів. Згодом, завдяки цьому заходу Берлінера, були прийняті перші законодавчі акти про пастеризацію молока. Немає більшого щастя, ніж служити одночасно розуму і добру.
У 1914 році Петро Григорович Голубєв прийняв священницький сан і був призначений на служіння у храм села Шебанцево Московської губернії. Через 11 років він був переведений в Успенську церкву села Петрово-Дальнє, де служив настоятелем до ув'язнення у 1938 році. Наступного дня після арешту храм, де служив отець Петро, розграбували, а згодом зруйнували. Після закінчення слідства батюшку перевезли до Таганської в'язниці в Москві. Там трійка НКВС засудила його до розстрілу. 3 серпня 1938 року отець Петро Голубєв мученицьки загинув на полігоні Бутово під Москвою. 10 років тому праведника було приєднано до собору новомучеників і сповідників руських. Життя святих мучеників і подвижників є втіленим ідеалом істинного, духовного і піднесеного життя.
Відомий нині кінофорум Московський кінофестиваль уперше відчинив свої двері відвідувачам 3 серпня 1959 року. Фактично він об'єднав у собі три фестивалі – повнометражних ігрових фільмів, документальних і науково-популярних стрічок. У 1972 році фестиваль увійшов до групи класу А разом з Канським, Берлінським, Венеціанським та отримав право прем'єрного показу фільмів учасників. Головною нагородою фестивалю став «Золотий Георгій». Більш як півстоліття тому першим великого призу фестивалю був удостоєний фільм Сергія Бондарчука «Доля людини». Сьогодні у рамках кінофестивалю також проводяться інформаційні покази, дні пам'яті, наукові семінари. За гуманізм кіномистецтва, за мир та дружбу між народами.
Під його керівництвом були розроблені генеральні плани багатьох міст України. Засновник і президент Академії архітектури України, головний архітектор Києва Володимир Гнатович Заболотний. Сьогодні його пам'ятають як автора значної кількості споруд для Києва, Харкова, Вінниці. Один з кращих творів зодчого – будівля Верховної Ради України. За редакцією Заболотного було видано такі монументальні праці, як нариси історії українського мистецтва, пам'ятники архітектури України. А за шеститомну історію українського мистецтва він одержав державну премію. Володимир Гнатович відомий як художник. Нині переважну більшість його робіт можна побачити у Переяславі в меморіальному музеї Заболотного. Будівлі мають бути добрими сусідами для людей.
Улюбленець армії, один з найвидатніших полководців світової історії, двічі Герой Радянського Союзу маршал Костянтин Костянтинович Рокосовський. Його полководницьке мистецтво найяскравіше проявилося у вирішальних битвах Великої Вітчизняної війни – східно-пруській, східно-померанській і берлінській стратегічних операціях. Під час боїв Рокосовський рішуче зосереджував сили і засоби на напрямах головних ударів, сміливо маневрував резервами, завжди враховував сильні і слабкі сторони супротивника, виключаючи шаблон у бойових діях. Майже всі автори військових мемуарів підкреслювали його високі моральні якості. Нині ім'я героя-полководця носять командне училище у Благовєщенську і бульвар в Москві. Добре підготовлений в оперативно-тактичному відношенні, особисто хоробрий, ініціативний та енергійний. Військами армії керує твердо.
За рішенням Ради міністрів Республіки Кіпр цей рік проголошений часом пам'яті архієпископа Макаріоса III. Ця подія приурочена до сторіччя з дня народження національного лідера кіпріотів. В 1950 році Макаріос був обраний предстоятелем Кіпрської православної церкви, а через 10 років першим президентом Республіки Кіпр. Тверда віра і справжній патріотизм лягли в основу всієї його діяльності як священнослужителя, так і політика. Докладаючи всіх зусиль для збереження цілісності держави в умовах конфлікту грецької і турецької громад, Макаріос III пережив кілька замахів, але не відступив від шляху завоювання незалежності. Талант оратора, вигострений розум і гнучкість мислення – риси, які послужили запорукою його успіху.
Людина не може творити добро, якщо не зігріє її благодать Божа.
Одні вважали його генієм, інші називали юродивим. Велику популярність Інокентію Смоктуновському принесла роль Гамлета в одноіменному фільмі Григорія Козинцева. Серед інших значних ролей видатного актора – князь Мишкін, цар Федір, Порфирій Головльов, чеховські герої Іванов і дядя Ваня. А ще Сальєрі, Юрій Дєточкін і нарешті принц у фільмі «Геній». Проте це вже було після визнання. А колись провінціала Смоктуновського не брав на роботу жоден столичний театр. І лише в епізодичних кіноролях, на які запрошували нікому невідомого артиста, режисери розгледіли справжній талант. Інокентій Михайлович не дожив півроку до свого 70-ліття, спочивши 3 серпня 1994 року. Актеры, правьте ремесло, чтобы от истины ходячей всем стало больно и светло.
Наслідуючи приклад свого духовного отця, праведного Іоанна Кронштадтського, Роман Іванович Медведь присвятив себе служінню Богу. Деякий час він служив настоятелем Адміралтейського Свято-Володимирського собору Севастополя. З 1918 року у Москві. З благословення патріарха Тихона праведник організував братство ревнителів православ'я. Багатьом батюшка допоміг тоді знайти дорогу до церкви. Але таке служіння священника викликало невдоволення з боку богоборчої влади. Його неодноразово заарештовували, ув'язнювали. Виснажений від постійних переслідувань священносповідник Роман Медведь спочив у 1937 році у місті Малоярославець Калузької області. 3 серпня 1999 року були обрітені його святі мощі. Маємо жити так, щоб кожний новий день вважати останнім у своєму житті або ж першим.
Донський монастир у Москві. 3 серпня 2008 року у некрополі цієї обителі було поховане тіло визначного громадського діяча, лауреата Нобелівської премії з літератури Олександра Ісайовича Солженіцина. Його доля досить типова для думаючого свободолюбного інтелігента радянського часу. Не сприйнявши тоталітарну систему сталінської епохи, Олександр Ісайович зазнав жорстоких переслідувань. Саме в роки ув'язнення він прийшов до національно-патріотичних православних ідей. Світогляд Солженіцина відобразився у його публіцистиці, романах, повістях. Найвідоміші з них – «Архіпелаг ГУЛАГ», «Один день Івана Денисовича», «Матронин двір». Твори письменника викликали справжній переворот у свідомості тогочасного покоління.
Зовсім не рівень добробуту творить щастя людей, а взаємини сердець і наш погляд на наше життя.